Чому не працюють аптечні вітаміни? Друзі, колись записувала вже таке відео і вирішила записати ще раз для вас і пояснити, роз'яснити, щоб ви розуміли, що ви купуєте в аптеках і чому це не працює. До мене часто звертаються клієнти, особливо, от знаєте, батьки, у кого маленькі діти, вони часто хворіють, і лікарі їм приписують аптечні вітаміни, вони йдуть їх купують, пропивають, і в результаті особого ефекту не бачать, тобто дитина як хворіла, так і продовжує хворіти далі. Да? Тобто, що пили, що не пили, як то кажуть, ці вітаміни. І я хочу пояснити батькам, да, тобто, взагалі це стосується всіх БАДів, всіх добавок, які продаються в аптеках, тобто без різниці, чи ви для дитини купуєте ці вітаміни, чи ви для себе їх купуєте. Дивіться, є вітаміни в двох формах. Є в синтетичній формі вітаміни, які продаються в аптеках, да, і є в натуральній формі вітаміни або в хелатній формі. Такі вітаміни в натуральній, в хелатній формі в аптеках не продаються. В аптеках продаються тільки в синтетичній формі. І організм, організм взагалі наш від слова органіка, да, і наш організм приймає тільки органіку, тільки органічні компоненти. Тому синтетика у вас буде засвоюватися на п'ять, максимум на десять відсотків. Да? Тому я всім взагалі завжди раджу купувати вітаміни в хелатних формах. Вони засвоюються на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Натуральні вітаміни якісні, вони продаються тільки в мережевих компаніях. Да, тому я завжди рекомендую купувати БАДи в мережевих компаніях. Лікарі цього не знають, взагалі різницю між формами вітамінів. Да? Чому? Тому що їх цьому не вчать. В інститутах вони в цьому не розбираються. Тобто вони вивчають трошки цю тему в, в університетах, да, але це тема поверхностна, вони вивчають її бігло, да, і вони не вникають в цю тему. Є така наука, як нутриціологія, це про клітинне живлення, і от саме нутриціології, да, лікарів не навчають, на жаль, на жаль. Але, звісно, є лікарі, які розвиваються, які йдуть в одну ногу з сучасним світом, скажімо так, да, і вони знають цю різницю між цими формами цих вітамінів, і якщо лікар кваліфікований, да, він завжди вам порекомендує не аптечні вітаміни, які не працюють, да, а саме вітаміни в хелатних формах.
Це саме головне, що я вам хотіла донести. Да? Раніше, раніше я теж цього не знала, да, я так само, як і ви, ходила в аптеки і з дитиною, і сама, да, і коли мені лікарі прописували аптечні вітаміни, да, я, звісно, також ходила в аптеки і купувала аптечні вітаміни. Я взагалі не розуміла цієї різниці, і ми так само їх пропивали, да, і особливого ефекту, результату я також не бачила. Е, да, от приведу вам просто на прикладі, да, візьмемо кальцій, просто кальцій. Є кальцій-карбонат, да, зачасту таку форму і виписують лікарі, да, але вона абсолютно недієва, вона абсолютно у вас не засвоїться, тому я завжди кажу, що це просто викинуті кошти на вітер. Да. Можете навіть взагалі цей кальцій не купувати в аптеках, кальцій-карбонат. Є кальцій-цитрат, він вже трошечки краще, він у нас засвоюється на п'ятнадцять-двадцять відсотків. А взагалі сама крута форма – це хілатна форма, да? Кальцій-хілат або кальцій-малат. От кальцій-малат взагалі це остання розробка, наукова розробка, да, яку розробили вчені, і вона засвоюється е, ну, на максимум, да, там на дев'яносто, на дев'яносто п'ять відсотків вона у вас засвоюється. Такі форми коштують дорожче, тому що дорога сировина, звісно, але я завжди кажу і вважаю, що краще заплатити гроші і отримати результат, да? Тобто, а не просто заплатити менше і викинути ці гроші просто на вітер. Да? Тому, тому лікарі вам цього не розказують, не пояснюють, бо вони самі цього не знають, але я вам доношу цю інформацію. Чому аптечні вітаміни, вони просто пусті. Більш того, якщо ви будете пропивати неякісні добавки, ви також можете нашкодити своєму організму. Тобто, якщо ви, наприклад, будете пропивати вітаміни в синтетичній формі, то ця синтетична форма може роздратовувати стінки вашого кишечника і також визивати запалювальні процеси. Тобто, ну, не дуже-дуже добре це. Тому треба обирати якісні добавки. Це перший момент. Да? Другий момент – це те, що в лікарі забувають про кофактори. Да? Тобто, коли вони вам назначають той чи інший вітамін, мінерал, до нього потрібні кофактори. Кофактори – це такі компоненти, які допомагають засвоюватися цим вітамінам і мінералам. Да? Ну, наприклад, якщо взяти один вітамін Д, сам по собі він у вас не засвоїться. Да? Тобто до нього потрібні кофактори, щоб він у вас перетворився, ну, в активну форму, да, в організмі. Тобто це біологічні процеси в організмі, вони складні. Я розумію, що не всі ці процеси розуміють, не всі ми біохіміки, але Е, ви повинні розуміти, що якщо ви йдете до лікаря, то цей лікар повинен бути компетентний і вам це пояснювати, роз'яснювати, да, і розказувати. Це е, е, дуже важливо. Е, Тому, тому, якщо брати аптеки, наприклад, там вісімдесят-дев'яносто відсотків фальсифікату у нас, да, тобто для, це ні для кого не секрет, це признають навіть лікарі, розказують нам. Тому думайте, що ви купуєте. В аптеках це роздрібні продажі, тобто ви розумієте, що аптеки також на цьому заробляють, вони роблять свою націнку, тобто мало того, що ви переплачуєте, плат, ну, купуєте цей продукт по сто відсотків, двісті відсотків переплаті, да, ви ще купуєте неякісний продукт. Тобто, тобто аптеки вам ніколи не дають, не дадуть сертифікат, сертифікацію якості, вони вам ніколи не дадуть гарантію якості. Е, да, тобто, мало того, що ви купуєте, переплачуєте, ви ще купуєте неякісний продукт. Е, чи, який плюс в мережевих компаніях? В мережевих компаніях ви купуєте напряму е, у виробника, тобто вони не працюють з посередниками, да, мережеві компанії. Якщо компанія входить в асоціацію прямих продажів, то е, тут є гарантія якості. Наприклад, в компанії Forever це гарантія якості тридцять днів. Тобто ви купуєте якісний сертифікований продукт плюс гарантію якості. Це головний меседж, який я вам хотіла донести, тому що дуже часто люди цього не розуміють, і я людям це пояснюю, тому що також колись я цього теж не розуміла. Тобто ви будете знати різницю між аптечними препаратами. До речі, це стосується тих ж самих пробіотиків, які ви купуєте в аптеках, це також пустишка, вони не працюють. <laughs> Да? Тобто, ну, ви розумієте, да, що чому не працюють, які умови зберігання цього всього, тобто це треба знати і розуміти. Тому, у кого будуть питання, обов'язково звертайтеся, з радістю відповім на ваші запитання, проконсультую. Всім гарного дня, бережіть себе, не хворійте. Пока-пока.